Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Як я вчора показувала, я отримала посилочку і замовляла лохину. Дві штучки. Це у нас Елизабет пізня. І це у нас Дюк рання і написано врожайна. Це я вже поцепляла бірочки, щоб знати, де яка. Буду висаджувати. Хочу перше, що порекомендувати, перш чим придбати якусь рослину, подивіться дуже так щепетільно відео, де люди розповідають, як вирощувати і що треба для того, щоб виростити. Лохина, якщо ви всі знаєте, вона любить кислу почву. І в нашому регіоні, наскільки я знаю, вона, ну, не дуже росте. Тому треба спеціальний ґрунт. Ось я взяла для лохини. Бачите? Плюс я передивилась кучу відео. На дно треба ложити кору або навіть ложити досточки, ну, іменно з хвойних порід дерев. Плюс треба, ну, я думаю, у нас тут пісок якби є в ґрунті трохи, то я не додаю піска, треба додати пісок. І ще дивилася, додають серу. Ну, на базарі попитали, такої сіри в нас тут немає, чомусь не продають. Тому буду зараз без цього робити. Хвої теж на даний час не могла привезти, тому згадала, що я обрізала свої хвойники і на дно положу. Ось знайшла від Мурчик, не мішай, будь ласка. Ну да, іди. Від сосни, що ми ставили на Новий рік, гілочки, ще не допалили всі. І ці поставлю на дно, потім засиплю цією землею для лохини. І бажано зверху присипати також хвойним опадом, для того, щоб не висихала швидко земля. І дуже добре треба поливати. І поливати не так, що ось налили ви і відро вилили та й все. Треба відра 2-3 і так, налили одне відро, там через півгодини чи скільки, коли воно вже добре впиталося, тоді також ще доливаєте. Ну, ось я покажу, як ось ложу сюди палички, все, що є у мене. О. Ну і зараз наріжу хвойника, покажу. Друзі, ось так нарізала такий грубший гілочок, бачите, на дно насипала. І ось порізала мілчі, також накидаю сюди. Отак.
Люди ложать соснову кору, можна ложити. Ну, все, що завгодно, щоб хвойне тільки було. Отак. І трошки примну ногою, щоб воно знизу було. Так, бачите. Тепер насипаю ґрунт. Бачите, тут коренева ще маленька дуже, яма велика. Я глибоко, всі, де дивилась відео, дуже великі ями, там 70 на 70, 60 на 60 і в глибину 50 сантиметрів прокопують. Тому я не знаю, не міряла, ну так величенько викопала і глибоченько. Зараз засиплю ґрунт і буду висаджувати в ґрунт лохину. Ось засипала ще трохи своїм ґрунтом з городу, тому що яма, ну, реально здорова. І мені цього мішка й не вистачить на дві ями. Хоч мені в магазині сказали, що на одну рослинку 10 літрів, у мене тут 40 літрів. Ну, я шкодувати не буду, вже купила все рівно і я буду засипати, але ще трошки ось також додаю ще мілкого такого обрізаного хвойного такого із можжевельника. А вже зверху засипаю спеціальним ґрунтом. Ось насипала, висипала майже половину пакета торфу і розумію, що мені його не хватить, ну, ґрунту. Бачите, він іде із корою, з усім. Ще ось знайшла, в мене був, я в минулому році, здається, купляла торф кислий. Бачите, такий, то добавлю зараз сюди, перемішаю з цим. Ну, ще ж одна ямка є. А потім зверху вже зроблю іменно з оцього торфу, зроблю ямку і там посаджу вже лохину. Ну, ось дістала з горшечка, виймається дуже добре. Тут трошки розпушила, корені розправила. І ставлю, зробила таку ямку. Ще одна умова, яка повинна бути, треба втрамбовувати гарненько, хоч воно й любе рихлий, ну цей сам ґрунт рихлий, але треба втрамбовувати, щоб хорошо облягло навколо коріння. Ось так. Той ґрунт другий, який я брала, теж такий самий, але він просто мільча фракція. Ось так. Бачите, отак обжимаємо гарненько. Отак. Ще трошки підсиплю ґрунта і полию. І так буду висаджувати другу лохину. Хочу ще зачитати вам, ось прямо на пакеті написано. Значить, дивіться, чому не плодоносить лохина. Не Невідповідна кислотність ґрунту, оптимальний pH від 3,5 до 4,5. Порушення поливу. Лохина потребує регулярного живлення регулярного зволоження підкисленою водою в період дозрівання ягід та в посушливу осінь. Мало освітлення. Я, до речі, вибрала на городі саму вищу, якби, точку. Вона не любить застоя води. А в нас тут під ґрунтові води йдуть, тому я вибрала де більш вище, щоб не застоювалася вода. Рослина дуже молода. Ну, плодоносить кущ лохини ну, вже гарно в 5-6 років. Перші 3 роки мають бути, перші плоди мають бути на третій рік. Ну, у мене, я так розумію, що це дворічна рослинка, тому в цьому році не буде, а на слідуючий будемо сподіватися, що буде. Хочу сказати, що може хто вирощує лохину, ну, мав якісь помилки чи досвід якийсь, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Може, я щось неправильно зробила, може, щось порекомендуєте. Я попробую, якщо в мене вийде, хочу ще замовляти. Ну от, полила. Тут пів відра навіть ще не вилила, а тут відро і більше не буду. Земля сира, тому я думаю, що поки місь хватить, там побачу, полью через пару днів. І обложила отако гілочками із хвойних, щоб не випаровувалась, не пересихала земля. Також зроблю так само. І там ще долью туди води, щоб гарно пропиталося. І зроблю те ж саме. Ось таку роботу ми зробили сьогодні з лохиною. Ще раз прошу, хто може щось порадити, підсказати, пишіть в коментарях. Дякую за увагу. Пока.